Доброго дня, діти! А ви знаєте, як звірі готуються до зими? Так, кожна тваринка готується до зими по-своєму. Запаси їжі, будує собі теплі домівки, птахи вже відлітають у теплі гаї. Яка тваринка теплу нову хутряну шубку придбає, щоб їй було тепліше взимку. Кожна тваринка плідно готується до зими, щоб потім зустріти радісно теплу весну. Діти, а давайте пограємо в цікаву музичну гру, яка називається «Прогулянка з колобком». Нам у грі допоможе казковий персонаж Колобок. Будемо за допомогою музики визначати, який звір по лісу йде назустріч колобку. Уважно дивіться, слухайте музику і визначайте за допомогою музики, який звір зустрівся по дорозі. Будьте уважні, тепер починаємо.
Привіт, маленькі розумники! Мене звати Колобок. І сьогодні ми з вами будемо вивчати тваринки. Ви готові? Тоді поїхали! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, дітки, а це хто? Чудово! Покотилися далі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, дітки, а це хто? Правильно. А я покотився далі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, дітки, а це хто?
Чудово! Покотилися далі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, дітки, а це хто? Чудово! Правильно. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, дітки, а це хто? Чудово! Покотилися далі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, дітки, а це хто? Чудово! Правильно. Ну як, дітки, було цікаво зі мною? Пока, мої розумашки.
Молодці, діти! Чудово впоралися з музичною грою і відгадали всіх звірів, які зустрілися колобку. До побачення, до нових зустрічей!